Привіт! Мене звати Наталія. Здається, ще вчора познайомилася з британським брендом ASP, а насправді знайома з 2018 року. Тоді мені його порекомендувала моя колега Чудо Наталія. З того часу це мій улюблений бренд. Легка кремова текстура, легко наноситься, а головне – без різких запахів. Це помічають навіть мої клієнти. Складник даного продукту містить 90% компонентів, отриманих природнім шляхом та з екологічно чистих джерел. Надзвичайний стан та блиск волосся за допомогою GPS-технології. Низький вміст аміаку, Infiniti містить ультрафіолетові фільтри. Мені подобається, що з британським брендом я легко можу зафарбовувати сивину, тому що тут є чудова лінійка 0Х, яка створена в холодній палітрі, і її можна давати до теплих та холодних відтінків. 0Х ми можемо додавати в червоні та мідні відтінки. Фарбування для мене – це своя імпровізація. Навіть при тому, що в мене більша частина моїх клієнтів – це люди, які бажають мати природні відтінки. Але і при тому одні бажають мати холодні, інші бажають мати теплий відтінок, натуральний. Тут своя імпровізація. В когось 10% сивини, в когось 70%. І тут ми беремо різну пропорцію 0х для того, щоб зафарбувати сивину та витримку часу. Головний плюс даної продукції – те, що я сивину можу зафарбувати 3% окисником.